Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас на заняття.
Давайте дізнаємося, про що сьогодні буде заняття, а для цього потрібно відгадати загадку. Тисни вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Правильно, сьогодні заняття буде про професію водія.
Тож, що означає слово водій? А означає воно керуючий пересуваючими машинами. Шофер автомобіля, вожатий трамвая, тракторист, пілот літака – це все водії. Це професія, вона дуже добре знайома усім, і ми з нею зустрічаємося практично щодня. Ця професія пов'язана з перевезенням вантажів і пасажирів.
Дітки, а ви знаєте, що бути водієм потрібно вчити правила, здавати екзамени і отримати посвідчення водія. Щоб бути хорошим водієм, потрібно багато знати і вміти. Необхідно добре знати правила дорожнього руху, знати, як влаштований автомобіль, бути уважним і відповідальним за кермом, тому що від цього залежить не тільки життя водія, а й життя інших на дорозі. Професія водія цікава для тих людей, які люблять подорожувати. Як багато цікавого можна побачити, переїжджаючи з міста в місто, з країни в країну. А зараз давайте допоможемо разом водію зібратися на роботу. Що йому потрібно взяти з собою? Водійське посвідчення, аптечку, ключ, кермо, домкрат, аварійний трикутник, вогнегасник, каністра для топлива, лінійка, дитяче сидіння і міксер йому не потрібні. Професія водія швидкої допомоги, пожежної машини і міліції дуже важлива і потрібна. Вони допомагають рятувати життя людей, будівлі, охороняти спокій громадян. Ви бачите, зараз особливо це дуже потрібно, дуже на часі, коли люди опиняються під завалами, і їх потрібно якнайшвидше дістати, аби спасти їм життя.
Багато водіїв працюють на громадському транспорті, трамваях, автобусах, тролейбусах. Водій повинен бути здоровий, адже під час рейсу він відповідає за життя багатьох людей. На зупинках водій натискає особливу кнопку і відкриває двері. Одні пасажири виходять з автобуса, трамвая, тролейбуса, а інші входять. Давайте пригадаємо, з чого складається машина. З кузова, колеса, руль, фари і двигун. Отже, водій керує легковими і вантажними автомобілями, автобусами. При роботі на автобусах контролює дотримання пасажирами правил виходу і посадки, усуває неполадки, що виникли в дорозі. Професія водія дуже цікава, але проста вона тільки на перший погляд. По-перше, водій повинен знати добре правила дорожнього руху, щоб їх не порушувати і не пропускати дорожніх знаків. По-друге, він повинен знати будову машини, щоб вміти полагодити її, адже якщо його вірний кінь зламається де-небудь в дорозі, то водієві доведеться лагодити його самому, не розраховуючи на машину технічної допомоги. Ось і закінчилось наше заняття. А в мене до вас запитання. Про що було наше заняття? Хто такий водій? Що потрібно, щоб стати водієм? Які правила має знати водій? Чи є у вас знайомі водії і на якому транспорті вони їздять? Дякую за увагу. До зустрічі!